Рішення купити ніж виробництва Фінляндії приймають ті, кому важливий не дизайн чи розкручений бренд, а насамперед надійність та функціональність. Цим вимогам відповідає ніж рейнджера JP Peltonen Sissipuukko M95. Фіни, в принципі, вміють робити якісні ножі, але лінійка Sissipuukko розроблялася діючим військовим для спецпідрозділів, і тому ніж вийшов дійсно надійним та функціональним. І взагалі, ідея нашого сьогоднішнього відео полягає в тому, що ми хочемо перевірити, на що спроможний ніж вартістю менше 100 євро. Тому не перемикайтесь, ви на каналі ProStvol. Ніж JP Peltonen Sissipuukko Ranger Knife або Фінка Peltonen вже давно став справжньою легендою і відомий любителям холодної зброї по всьому світу. Творцем ножа є капітан фінської армії у відставці Юха-Пекка Peltonen. Перебуваючи на армійській службі, він у складі військ місії ООН побував у Лівані та Кипрі. Після закінчення служби він, ґрунтуючись на власному досвіді, вирішив створити ідеальний бойовий ніж. До рішення про створення свого легендарного ножа Peltonena підштовхнув той факт, що бойові ножі були призначені в основному для ведення ближнього бою та мало пристосовані до виконання завдань у побуті. А це необхідно військовослужбовцям навіть частіше, ніж ведення бойових операцій. За основу він взяв фінський ніж пука та поєднав разом перевірені століттями фінські традиційні форми із сучасними технологіями та матеріалами. В результаті вийшов універсальний ніж, який об'єднав у собі функціонал як бойового, так і господарського побутового ножа. Він широко використовується військовослужбовцями фінської та шведської армій. Ніж отримав назву Sissipuukko. Сісі від слова рейнджер чи партизан, Пука за назвою ножа, взятого за основу. У перекладі на солов'їну це звучить як партизанський ніж Peltonena. Коротко пробіжимося по ключовим особливостям та перейдемо до більш цікавої програми. Кований клинок моделі M95 має довжину 15 см, товщину 4,25 мм. Він гострий, довго зберігає ефективність різу і за необхідністю легко заточується. Виготовлений клинок із вуглецевої сталі марки 80 SRV2. Зазвичай вуглецева сталь схильна до корозії і легко ржавіє без належного догляду. У випадку з М95 ця особливість вуглецевої сталі була компенсована за рахунок покриттів. В наявності два типи покриттів – це тефлонове та церакотове покриття, а також існує модель без покриття клинка. Клинок має заточування зі скандинавськими спусками, перевагою яких є те, що такий ніж можна наточити в лісі на камені. Високі спуски дозволяють вирішити проблему утримання кута під час заточування.
Щодо покриття, як я вже казав, є тефлон та церакот, які захищають вуглецеву сталь та зменшують тертя при різі, залишаючи менше бруду на ножі. І якщо тефлон не дає бліків, то церакот майже нівелює їх повністю. Руків'я тут реалізоване з термопластичного вулканізату, який не вбирає вологу та інертний до хімічних речовин, не кажучи вже про перепади температури. Стійкість до ударів та стирання майже нескінченна. І, до речі, відмінно сидить навіть у мокрих руках. Серед явних козирів М95 це інноваційне рішення для чохла. Peltonen розробив чохол з унікальним роликовим механізмом фіксації – система EasyLock, при якій усередині чохла встановлено гумове коліщатко, яке служить фіксатором. Коли ніж вкладається або виймається, гарда впирається в коліщатко і прокручує його. Ніж при цьому плавно входить або виходить. Ніж надійно сидить у ньому, але при необхідності його можна легко витягнути однією рукою. Поясна петля сумісна з молі і створює безліч варіантів для носіння ножа. Ви можете носити М95 на ремені, жилеті або на лямках рюкзака. Чохол допускає горизонтальне носіння та руків'ям донизу. Начебто все зачепили, тому пропоную перейти до другої частини, де ми будемо перевіряти, на що спроможний цей ніж. І перевірку нашого ножа ми почнемо з якості зрізу. Для цього ми будемо використовувати стандартний лист А4. Отже, наш ніж таку бумажну стружку зробимо. Ну, він ріже. Трохи з нього познущаємось і потім перевіримо знову ж таки якість зрізу на іншій бумазі. Наступним у нас буде трос. Ну, тут навіть не треба багато зусиль для того, щоб його розрізати. Трос тросом у нас ще є канат. Канат діаметром 18 мм. Ну, це все дитячі забавки. Перейдемо до більш серйозного випробування. І це в нас буде так званий батонік. Це в нас дуб. Ну, щось дуже легко і не цікаво. Ну, проблем я не бачу. Спробуємо трохи зробити стружки. Нагадую, це в нас дуб. Трохи зробимо ще стружки.
А зараз перевіримо, наскільки обух нашого ножа пристосований до добування вогню. Ну, можна сказати, що вогонь ми розведемо. Ну і на цьому досить. Продовжуємо далі. Зараз ми перевіримо, наскільки міцний кінчик нашого ножа. Я гадаю, що ще десь хвилин 10, і я, напевно, вийду з цієї сторони. Кончик у нас цілий, не зігнувся, все добре. Спробуємо використати цей ніж в якості мачете і будемо собі прорубати шлях. Можна доламати, але цікаво ж його розрубати. Ну, десь приблизно хвилинки дві, можливо три, не знаю. Я витратив на те, щоб прорубати таку товсту гіляку. Продовжуємо далі. Зараз ще трохи з нього познущаємось. Фу, так, ми трохи з дуру всунули рукоятку, але це ще не все. Ми загнали ніж майже наполовину, тобто на 7, десь 8 сантиметрів цю сосну. Ну, я думаю, що ставати не буду, тому що можна його, напевно, зламати, а це нам взагалі не треба. Хоча, якщо його загнати до кінця, то він витримає. Ось вам і руків'я з термопластичного вулканізату після моїх знущань, в якому воно зараз стані. Переходимо до наступної тортури. Продовжуємо знущання і спробуємо з цієї алюмінієвої пластини нарізати трохи стружки. Ріже і доволі непогано.
Ну, візуально я на кромці нічого такого не бачу. Десь читав, що ріжучу кромку перевіряють наступним чином. Береться або оргстекло, або текстоліт, або рог, і по ньому наноситься десь 5 ударів прямо, потім по 5 ударів під кутом 45 градусів. Ну, оскільки в нас лише алюмінієва пластина, яку я чесно віджав нашого токаря, Валера, що ти це бачиш, побач мені, ми будемо перевіряти на цій пластині. Беремо нашу бумагу і тобто після всіх наших, скажімо так, прямо знущань, цей ніж продовжує різати бумагу. І якщо його, впевнен, трохи підправити за наявності точильного камня, то він буде майже як новий. Ще раз перевіримо на канаті. Вважаю, що ніж доволі достойно себе показав, вважаючи, що його ціна менше 100 євро. Але це ще не все. Ну і наостанок ми залишили М95 трохи свинцю. Ну і другий постріл. Це була остання крапля. Першим пострілом ми влучили у лезо. Слоумо ви бачили. Потім ми вирішили повернути ніж таким чином і, на жаль, це його були останні хвилини. Тому ніколи, ніколи, ще раз підкреслюю, ніколи не стріляйте в ніж. Хороший ніж має бути безпечним. Він добре лежить у руці та має надійний хват. Першорядну роль також грає якість різу. Завершальним штрихом хорошого ножа, звичайно ж, є належний чохол. Такий, який надійно утримує його на своєму місці, але при цьому надає користувачеві надійний спосіб вилучення ножа при першій необхідності. М95 все це забезпечує.
Точніше, забезпечував. Цей міцний ніж створений для потреб військових, лісників, мисливців та мандрівників. Але ще раз підкреслюю, це ніж для виконання побутово-господарських робіт. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!